Дорогі мої друзі, сьогодні хочу вам запропонувати на підготовці до школи дуже цікаву гру, яку можна виготовити разом з батьками. Виготовляється вона дуже просто. Тут ви картинку обираєте, яка вам подобається, на якій є кількість предметів, це від одного до десяти. На цій картинці предмети, які можна розфарбовувати, тобто вони ще не забарвлені. Потім це все вкривається ламінатом, ось так гарно, бачите? І коли вкрите ламінатом, воно нам допоможе при підготовці до школи. А як саме, я вам розповім. Ми беремо з вами олівці або ручки, або фломастери і починаємо обводити по контурам. Тобто, таким чином ми назву предмету озвучуємо, наприклад, зірка, повторення літери українського алфавіту, української абетки, літера З. Озвучуємо, розфарбувавши цей предмет, це місяць, повторюємо літери української абетки М. Так? Тепер кількісна порядкова лічба, логіко-математичний розвиток. Тобто ми з вами спробуємо уважно дуже підрахувати, яка кількість тут зірок, і при цьому вони незвичні, ці зірки. Ви можете загадувати бажання. Наприклад, яке можна загадати бажання? Е, цілу коробку цукерок, або щоб наші е, батьки були щасливі. Рахуємо. Один, одна зірка, дві, три зірки, чотири і п'ять. П'ять зірок, тобто логіко-математичний розвиток. А якщо ще до цих п'яти зірок добавити три зірки, ану поміркуйте, скільки буде. Правильно, вісім зірок. Тож загадуйте вісім бажань. Ми з вами змогли на цьому занятті виготовити таку гарну гру. Ви можете обрати той вигляд, який ви хочете, як вона буде виглядати. Це можуть, наприклад, бути іграшки тут, це тут можуть бути предмети побуту, можуть тут бути, наприклад, хатні ваші якісь улюбленці або тваринки різні. Повторили ми з вами сьогодні кількісну порядкову лічбу, повторили е, наш розвиток мовлення, українську абетку, саме ті літери, на які починаються назви цих предметів. Ми з вами змогли пообводити по контурах, змогли розмалювати, згадали кольори. Так? Ми з вами сьогодні підняли собі настрій, адже ця гра піднімає настрій, вона цікава, вона не нудна. Ось так і ми з вами сьогодні молодці. Тож бажаю всім щастя, будьте щасливі!